Привіт, друзі! Це відео не про те, як записувати тренування, та не про те, як користуватись додатком. Сьогодні я розповім історію одного з найпопулярніших спортивних застосунків у світі. Strava – це не просто сервіс для відстеження тренувань, а ціла соціальна мережа для спортсменів, що об'єднує мільйони людей по всьому світу. Але як це починалось, хто це придумав та навіщо, і які відбулись цікаві події під час його існування? Давайте розбиратись. Історія Strava почалась у 2007 році, коли двоє друзів Марк Гейні та Майкл Хорват задумалися про створення платформи, яка змогла б об'єднувати спортсменів і мотивувати їх досягати нових висот. Обидва вони були завзятими спортсменами і розуміли, наскільки важлива підтримка однодумців, особливо в індивідуальних видах спорту, таких як біг та велоспорт. З самого початку вони представляли Strava як щось більше, ніж просто фітнес-трекер. Їхня мета була створити платформу, де люди могли б не тільки фіксувати свої тренування, а й ділитися результатами, змагатися один з одним і надихати успіхами інших. Назва Strava в перекладі зі шведської означає «прагнути», що ідеально відображає філософію застосунку. У 2009 році була заснована компанія, та в 2010-му світ побачив першу версію Strava. І дивлячись інтерв'ю Марка Гейні, одного із засновників компанії, я дізнався, що спочатку це був просто сайт. І для того, щоб завантажити тренування, потрібно було мати велокомп'ютер, записати на нього активність, потім прийти додому, приєднати його до комп'ютера та завантажити файл на сайт. Зараз це звучить смішно і дивно. Першою спільнотою, навколо якої все це оберталось, було приблизно 200 велосипедистів та команда у складі 10 працівників, які сиділи і думали, що ж можна витягти з цих файлів, як аналізувати, як видати якусь статистику та візуалізувати продуктивність спортсмена. Далі, в 2011 році з'явився застосунок на смартфон. Він майже одразу привернув увагу велосипедистів та вже потім бігунів, завдяки зручному GPS-трекеру і можливості аналізувати тренування в деталях. Але головною відмінністю Страви стала спільнота. Користувачі могли не просто дивитись свої результати, а й змагатись один з одним, встановлювати рекорди на певних ділянках маршрутів і отримувати лайки, аналоги соціальних мереж. З кожним роком функціонал розширювався, з'явились сегменти, ділянки траси, де спортсмени могли змагатись за найкращий час, та Strava також почала інтеграцію з різними спортивними гаджетами, такими як Garmin, Suunto та Apple Watch, що значно збільшило її популярність. Застосунком почали користуватись не тільки аматори, а ще й справжні професіонали. Тільки уявіть собі, у звичайного аматора, людині, якій цікава ця тема, з'явилась можливість побачити, як тренується якийсь дуже сильний атлет, скільки він бігає, що він бігає, з'явилась можливість побачити, що він сьогодні встав о 5 ранку та зробив своє тренування. Уявіть собі, як це почало мотивувати людей зробити те саме або прагнути своїх досягнень. Та в 2016 році додаток став справжнім гігантом у світі спортивних технологій, об'єднуючи мільйони користувачів по всьому світу.
Бігуни, велосипедисти, лижники і навіть любителі хайкінгу активно використовували Страву, перетворюючи кожне тренування на захоплюючий процес.
Можна навіть сказати, що Strava почала впливати на життя мільйонів людей. Так само відбувалося і в мене. Коли я почав використовувати Страву, я поринув у якусь неймовірну гонку із самим собою, прагнення до більшого та розвитку себе як спортсмена-аматора. Незважаючи на лідируючі позиції, у Страви завжди були сильні конкуренти.
Серед них такі гіганти, як Nike Run Club, Adidas Running, Relive та інші. Деякі з них пропонували унікальні функції, наприклад, створення 3D-анімацій маршрутів або більш просунутий аналіз даних. Однак Strava завжди залишалась попереду за рахунок зручного інтерфейсу і сильного ком'юніті. У 2017 році до компанії Strava прийшов працювати Джеймс Квайрлс, який раніше займав керівну посаду в Instagram. Там він відповідав за розвиток бізнесу та роботу з партнерами. А у Strava прийняв посаду генерального директора. Прихід Джеймса був важливою подією. При його керівництві Strava почала активно розширювати функціонал, впроваджуючи нові соціальні функції, такі як клуби, рекомендації активностей та покращення стрічки з контентом. Він відпрацював генеральним директором до 2020 року. У лютому 2023 року співзасновник і генеральний директор Майкл Хорват оголосив про свій вихід із посади. А у грудні того ж року на посаду генерального директора було призначено Майкла Мартіна, який раніше займав керівні позиції в YouTube. Це призначення ознаменувало новий етап у розвитку компанії. В цьому ж році в застосунку з'явився месенджер та Strava придбала компанію FatMap, що спеціалізується на створенні високоточних 3D-карт для активного відпочинку на природі. Інтеграція технологій FatMap дала змогу покращити візуалізацію маршрутів і надати користувачам більш детальну інформацію про місцевість.
І тепер Стравою користуються у 190 країнах світу, понад 135 мільйонів спортсменів. На сьогоднішній день Strava має понад 12 мільярдів опублікованих тренувань. Щотижня користувачі завантажують понад 50 мільйонів записів, а також 10 мільйонів фото або відео.
Але найцінніше в Strava – це його спільнота. Люди не просто записують свої пробіжки або велозаїзди. Вони надихають один одного, змагаються, підтримують і навіть заводять нових друзів.
Те, що починалося як ідея двох друзів, сьогодні стало невід'ємною частиною життя мільйонів спортсменів. Ось така от історія. Тож саме час вдягнути кросівки та вийти на тренування. Можливо, саме твоя Strava змінить чиєсь життя або змотивує когось на успіх. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивились.